Рівне стало одним з чотирьох міст України, які увійшли до марафону електромобілів Київ-Монте-Карло. Найбільш важливою ціллю електромобільного марафону є привернення уваги жителів до проблем захисту довкілля та зниження викидів вихлопних газів шляхом переходу на екологічно чистий вид транспорту. Про це та інші завдання автопробігу журналістам розповів почесний консул князівства Монако Юрій Там.
Во-первых, это пропагировать экологическое мышление среди населения, раскрутить немножко электрические автомобили, идею, чтобы люди видели их. И параллельно показать слабые места на дорогах Европы, не только Украина имеет проблемы, что не всюду есть возможность зарядить машин. И, конечно, ворота в Европу. Украина хочет быть частью Европы, и Европа ждет Украину, поэтому интеграция с Европой, сотрудничество между странами, сотрудничество между регионами – это очень важно для нас.
Цього року у марафоні взяли участь команди із України, Естонії та Іспанії. За 7 днів на електромобілях вони проїдуть 2800 кілометрів, побувають у 10 країнах та відвідають 17 міст. Кюл Варманов представляє естонську команду «Сірокар» і є координатором марафону. Говорить, що його місія є важливою, хоча на п'єдестал він вийти разом з гонщиками не зможе.
Моя машина это бензиновая, потому что я должен ехать такие контрольные времена, очень внимательно, очень аккуратно и довольно быстрее, чтобы получить такая оптимальная времена. И тогда гонщики с электромашином должен тоже ехать в тот самом темпе и попробуй ехать такое время, как и я. Тогда это результат самый хороший, и они будут в пьедестале первом месте. Буду почти у всех места первым здесь, но я не буду в пьедестале, потому что это моя работа. Я должен делать свою работу хорошо, и чтобы выравнивать гонщиков, которые едут здесь и соревноваются с электромобилями.
Голова громадської організації «Громадський контроль» Дмитро Якимець розповідає, що вже мав практику керування електромобілем. Зазначає, що за ними майбутнє і незабаром усі перейдуть на екологічно чистий вид транспорту. Також він впевнений, що процес переходу на екотранспорт саме у Рівному є невідворотним.
Технології йдуть вперед. Ми живемо в 21 сторіччі. І ці машини, які сьогодні тут представлені в Рівному, вони вже можуть долати декілька сотень кілометрів на одній зарядці. Це і дешево, а найголовніше, що це абсолютно екологічно чистий вид транспорту. Тому я переконаний на всі 100%, що за цим майбутнє.
І воно наступить не десь в далекому майбутньому, а я впевнений, що буквально 3-5 років і ми отримуємо революцію в електромобілебудуванні. Якщо я не помиляюся, то сьогодні ще немає у нас у місті жодного чистого електромобілю. Саме тому ми виступили з ініціативою, звернулись до міської ради, щоб знайти підходящу земельну ділянку, запропонувати її бізнесу для того, щоб там створити електрозаправочну станцію з інфраструктурою, яка би могла забезпечувати зарядкою багато автомобілів, і це буде спонукальним фактором для того, щоб рівняни пересідали на екологічно чистий транспорт, яким є електромобіль, і який насправді сьогодні коштує вже фактично так само, як звичайна машина.
Завершиться марафон електромобілів 10 червня у Монте-Карло, де учасників буде нагороджувати принц Монако Альберт II. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.